Всім привіт! Ви на каналі Prosto_play. І сьогодні я граю за фасольку або фосолозуха. Подивимося на його якості, чи його варто купувати, чи краще його куп... дивитися за рекламою і на ньому грати, чи взагалі це цього не варто. Чесно, я з нього пару раз уже грав. Так. Ну, і мені, чесно, так як середнячок, він сподобався. І сьогодні, як ви бачите, буду грати з другом Адаменко. Ем, це що він? Е, ну, ви бачили, це косерство зразу. Що це таке? У мене питання. Е, я тільки зайшов. Ну, коротше, ми, ну, ну, їда халявна, але я тільки зайшов. Це злому дав. Оу, оу, Адаменка б'ють. На! Так, так, треба допомагати. Оу, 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 оу. Оу, оу. Ну то хоча б м'ясо треба захищати. Опа, народився перше дитя. Ну, чекаємо ще й другого малыша. Третій. Третій. Є. Супер, бомбезно. Нас вже п'ятеро в стаї. Ну. Так, нас п'ятеро в стаї. Угу. Якого уровня прийняв він? Одинадцятого. Добре, це повезло. Оп, іде до мене. Чувачок. Іде до мене, чувачок. Так, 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 так. Так. М. Ні, він ще маленький. Ні, ні, він ще маленький. Ні, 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 ні. Ні. Я знімаю битву двох мелких. Один чуть-чуть побільший, один чуть-чуть поменший. Як думаєте, хто виграє? Ну там, чуть-чуть побільший виграв. Ну, це ж очевидно. Це ж битва малюків. Хто більший, той сильніший. О, їда, йду їм прям принесу. Не бути голодним. Ну, кушайте. Піценьки. Піценьки їжте, їжте, їжте.
Добитчик, що можу сказати. <laughs> Що є на їжу? Ну я туди піду. Може там щось буде. Я ж не бос, не голодний. Може там щось буде, заспавниться. М-м-м. Ну, коротше. Вони ще хай чуть-чуть підростуть. Оу, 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 ділка, ділка, оу, я тебе за всіх ударю раз. Угу. На тобі, ой, на тобі. Мелкошня, не лізьте. Работает спецназ. На тобі, на тобі. Оу, оу, мене в стаміни мало, я це не витащу. М. Оу, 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 стаміни, прям жорстко мало стаміни. Я це не, ви... не витащу. Все, зламав кістку, зламав кістку. На тобі. На тобі. Мелкий гризіть! Фас! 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 Мелкишня фас! Що це? Що це? Що це? Раптор! Раптор, раптор, раптор! Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Поможіть батьку! Ну поможіть батьку! Поможіть батьку! Поможіть батьку! Поможіть! Ні! Поможіть, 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 поможіть. Поможіть. Я не годен. Я це не витащу. На! Не. Опа, опа. Фас, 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 фас. Фас, тварини, фас. Фас! Від води граю, це чесно полезна тактика. Оу, все, втік. Оу, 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 оу. Ні, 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 це капут, це капут. Ой, <laughs> це, це капут, це капут, це капут, це капут. Я прям на волоса. Я прям не годен, я прям не годен. Е! Поможіть, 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 поможіть. Поможіть, поможіть. Поможіть, оу. <laughs> Це, звісно, жорстко. Ну ці раптори косері, чесно, прям надоїли мені. Я не годен. Просто б'ємося з ділками, ні, вони тут влізли. Мають прям лізти, та. Мають, мають, ого. Тупі, негодні без цього, ні? Негодні, ні? На тобі. Це капут, чесно. Це просто. Я не годен.
Фу. Хорош. Ой. Та прям жорстко могли мене вбити. Ну, чесно. Косіри ці раптори. Я не годен. Ну. Хоча б є тут бділки якоїсь. Покушать. За що ми билися, а? За що ми билися? Ні, поїм. Сам поїм і зараз. І зараз. Е, я той во. Як то? Дам їм поїсти. Ось була потна каточка. Так, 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 так. Фу. Де ще один? Де ще один? О. А во. Там. Не там двоє. М. Попити. То це капут. Наскільки вони виросли? Я на сто, цей на сорок, сорок п'ять і п'ятдесят два. Ого, п'ятдесят два. Ну, таке. І я сто. Так, добре. Угу. Ну, добренько, хай вони підростуть. Ей. Не успів зняти, нас, коротше, трошки перебили. Там, двох убили. Ну, цього, чесно скажу так, я сам нечайно ударив, коли в нього було мало хп. Ой, почекайте, почекайте, почекайте. Ні, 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 походу ще за тим б'ються. Ні, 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 ні. Де той, де той, де той? Де той? Оп. Так, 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 так. Так, наших двох убили. О. А чо ні?
Нічого собі їх! Я за цим на цей мінус. Це понятно. Це пішов за тим, що там. Хм, це повезло, що той впав. Не, не клюжий. Що ти? Що ти? Бабай. Опа! Ловіть! Імба! Ну це, це, звісно, капут вони. З- зря нарвалися. Так, все, я забрав яєчка два. Все, мінус. Оу, там, там мелкий раптор. Там, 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 там. Я бачу, я бачу, во. Подивіться, мо. Подивіться. Ей, ладно. На Е вісім. Ну, чесно, так як і можна. Чекай, наскільки він відсотків виріс? сімдесят вісім. А, це, це найстарший виріс. А ті два. Ну, ми вже тут на Е вісім і подивіться, яка тут заварушка. Дивіться, тут. У, а там хто? Алло? Та, то походу Алло. То, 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 ого. Ну, тут відпочинемо, ляжемо. Там ділка якась. Ну, живе Е чотири, живе, ходить, ходить, ходить. Або ні, ну не так уж і багато, але на тому березі там Астораптор, Алозавр, ще якийсь там малий. Тут ділка тільки і той, і він зараз піде. Це що? Та ні, ні. Це от з граю не приймаємо. Ну, типа, до його зграю не йдемо. О, <laughs> але вбив Астораптора. Можна і підкріпитися. Чесно, вже почин... може починаємо ми голодати. Треба буде зараз когось вбити. М- Я трошки голодний. Я трошки прям голодний. Прям голодаю. Слегка прям такого. О, там є.
На горі трав, наприклад. Є, є там якийсь трав на горі. Все, пігнали. Е, ти куди? Ну, коротше. Ідемо на трави. Він куди йде? Оу. Оу, нарешті він зрозумів, що треба сюди йти. Тут на горі штраф є. Але то, що він захилився, у нього зараз буде фул стаміна, але начебто ми би були, мали б. О! Ой! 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 На! На! Дружок! На! На! Оу! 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 На! Ні-ні-ні-ні-ні. Я це буду відлікати. Не відлякувати. Оу, оу, оу! Ні! Ти що? Ні, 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 ні. На! Ні, ні, куда, куда, ні. Ні, ні. Хорош! Оу. Оу, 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 оу. То, звісно, та, то, звісно, таке. Опа! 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 О, о, опа, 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 о, трайк! О, трайк, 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 трайк. Не, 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 трайк, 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 валим, валю, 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 валю. Я валю. Короче, охота не задалася, трайк. Трайк, ну бо не, не, чел, чел, не, чел. Чел упав. Не, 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 не. І я таки помер. Ну що я можу сказати на цій феєричній ноті? Непоганий динозавр, зграйку зробити з друзями пограти, але, ну, є мінуси в нього такі, ну не дуже. Це часто такий динозавр на любителя. Але прикольний динозавр, непоганий. Бо виживали добре, <laughs> лише то, що нас убили. Цей, цей взагалі так красиво перший раз упав, побіг далі, другий раз упав, <laughs> побіг далі. У мене стаміна закінчилася. Казати. Ви на каналі Prosto_play. Підписуйтеся, пишіть коментарі, чи вам сподобалася ця серія. І всім пока-пока.